Тобто над стосунками може працювати хтось один, не обов'язково, щоб приходило двоє на терапію.
90% моїх клієнтів завжди приходить хтось один в терапію. І думка про те, що потрібно двоє, ні, навіть навпаки, коли один партнер тащить іншого в терапію, правило, це нічим не закінчується. Нещодавно була пара, вони були там півтора місяці. Мені позвонив чоловік, але позвонив чоловік з послання жінки. Вона йому сказала: так, ми або розводимося, або ти шукаєш психолога. Вони прийшли на якусь сесію, і в неї було чітке уявлення, що тут зараз психолог має розказати її чоловіку, як себе вести. Я провів дві сесії окремо. Ця жінка написала мені, що хоче, що все ж таки в них зараз кризова сесія. Давайте ми розберемо, от іменно по словам, що він мені сказав, да, і що мені з цим робити. Тобто я кажу: окей, кризова сесія, давайте. Вона не прийшла ні на кризову, ні на звичайну. Все. Якщо ти не граєш по моїм правилам, якщо ти не розказуєш моєму чоловіку, як себе треба вести, значить, ти поганий психолог, ти не можеш мені допомогти.